Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І ось, ось нарешті вийшов HELLBLADE два, і сьогодні ми з вами будемо його тестувати на наших з вами Xbox Series S та Series X. Якщо вам така тема цікава, то не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар. Ну і за можливістю, будь ласочка, підписуйтесь на спонсорку. Вона дуже-дуже не буде зайвою. Ну, наче все сказав, давайте вже будемо починати. Let's go! І так, поїхали. Перша на тесті у нас саме консолечка Xbox Series X, доросла. І давайте подивимось, скільки тут займає гра. сорок три гігабайти, версія один нуль три. Ну а тепер давайте заходити в сам Hellblade. Як ви бачите, гра в мене вже запущена, тобто зараз без завантажень. І давайте пройдемось по певним розділам. Наприклад, пропоную почати з розділу номер три. Це ніякий не спойлер буде, я думаю, ми зараз обережненько обійдемо спойлери. І почнемо з оцього, так скажемо, підрозділу, тому що він неймовірно красивий і він буде дуже доречний для порівняння. І так, Xbox Series X, всім приготуватися, нагадую ще разок за вподобайку та шалений коментар, і поїхали дивитись. Так, хочу вам сказати, що тестував я також, звісно, і проходив гру на пек-, на пекарні в форматі Ultrawide. І я вам скажу, що так, на пекарні, можливо, десь трішечки краще, і мені дуже подобається формат Ultrawide, ну ви, блін, подивіться, на що здатна Xbox Series X. Це реально повне розкриття дванадцяти терафлопс, і пофігу, що тут всього тридцять еф пі ес, такої краси я ніколи не бачив. Будь-який навіть Sony ексклюзив, навіть камерний, до такої краси ще не доходив. Так, там є рейтрейсинг в павуки, так, там є шалена відстань промалювання, там є, можливо, і сто двадцять еф пі ес, це все круто, але от настільки, настільки деталізоване оточення, настільки круте освітлення я, ну, ніде не бачив. Це сто відсотків, або двісті відсотків, або триста. Хоча тут також є певні недоліки, і не всі мапи такі красиві, можна сказати, десь може бути закрите оточення простіше, десь водичка не дуже сильно промальована. Це все і так ясно, все ж таки, це Unreal Engine п'ять, це не якийсь власний рушій, знаєте, де все там під себе точилося, робилося і так далі і тому подібне. Ні, тут трішечки все по-іншому обставини у нас. Але все одно я хочу сказати, що на Xbox Series X такого графону я точно не очікував. Точно не очікував, іноді у мене просто пачка відвисає. Це реальний Next Gen. Так, дивіться, що я вам хочу ще показати. По текстурам, <laughs> просто щоб ви зрозуміли, наскільки вони деталізовані. Це все у нас, дивіться, дивіться, як воно тут все випукле, яке тут все складне. Ну, це просто капець, це просто капець. Такого не було і не буде, напевно, ще довгий-довгий час. Ну і плюс освітлення, бачите, навіть дрібні деталі під, підпадають під освітлення.
Тут можна отак літати, видивлятись, багато всього цікавого. Звісно, якщо підлітаєш ближче, то там уже певні компроміси. До речі, на П К їх трішечки поменше, ну, я думаю, це і так зрозуміло. Але взагалом виглядає файно. Також бачив огляд Digital Foundry, у них ще була якась там прес-релізна версія рання, і вони також казали, що в принципі по графону, по графону нічого такого особливого. Так, є архітектура, є оця суперскладна там, супер, суперскладні частинки, це все є, але взагалому, якщо брати по текстурам, то нічого надзвичайного начебто і немає. І тут все от саме ручне пропрацювання. Тут важливо, як от зробили ручне пропрацювання, що брали освітлення, вручну це все коригували, виставляли і так далі. Ну, фінальний результат, ви бачите, що він неймовірний. Ще плюс в цій грі є, от бачите, завантаження миттєві. Тобто у нас локація на іншу локацію змінюється просто за мікромілісекунди. Це дуже приємно і подібне ми вже бачили в Alan Wake два, можливо, ще в якихось іграх ми це бачили. Ну от і тут така технологія, як то кажуть, також є. Це круто, це круто. Ну, в закритих отаких от приміщеннях вже не так, скажімо, не так є на що подивитись, але все одно приємно. Все одно у нас освітлення, все одно у нас димка є, туманчик є. Ну і хочеться сказати, що тридцять кадрів на секунду тут, як на мене, ну, я б сказав би, що тридцять, що шістдесят, великої різниці немає. Так, можливо, в шістдесят комусь буде більш приємно, але я скажу так, що на геймплей ніяк це не впливає. Реально, тут геймплей повільний, він такий, знаєте, що не буде такого моменту, що хтось там на вас вибіжить, ви не встигнете щось протиснути. Ні, тут такого не буде. Він неспішний, повільний і приємний. Так що от так от у нас виглядає ця локація. Поїхали далі. Подивимося ще дві локації, потім перейдемо на Xbox Series S, тому що там саме цікаве. Тож не забувайте за вподобайки та шалені коментарі. Ну і за спонсорку ще раз нагадаю, шановні мої, вельми шановні. Поїхали, п'ятий розділ, самий початок, полетіли, подивимось, тому що тут також є на що подивитись, ви уж мені повірте, просто повірте мені на слово. Завантаження дуже швидкі, як ви бачите, що коли ви заходите в гру, дуже швидко це все відбувається, що коли ви ось так от уже знаходячись в грі, обираєте якусь локацію і на неї телепортуєтесь. Ну тут також круте оточення, при тому я вам хочу сказати, хоч гра і коридорна, дальність промалювання досить висока, досить висока. Це не те, що, знаєте, от тільки переді мною щось промалювалося, оці там деревцятка, ні-ні-ні. Тут і трава досить далеко промальовується, тут і, як ви бачите, он ски, скали дуже-дуже далеко промальовуються. Тут все це Класно відображається. Все ж таки Unreal Engine п'ять, він дуже могутній і, скажімо, те, що ми бачили. Ну, от навіть згадати Матрицю, ви пам'ятаєте Матриця Демка? Хіба Матриця Демка виглядає набагато красивіше, ніж Hellblade? Я б, наприклад, так би не сказав. Так, в певних моментах, коли там іде сінематик, там, де поставлена камера, так, в Матриці, можливо, в тих моментах можна сказати, ну да, це схоже на кіно. Але і тут, от просто зараз подивіться на оцю всю дрібну промальовку, дивіться, і у нас от знизу йде морячко. Морячко, скажімо так, подорож до Криму відбувається. Ну і подивіться знову. Дрібна травинка, все у нас є, все у нас в кадрі, ніякого мила тут немає. І навіть якщо підлетіти до текстур, все одно вони, ну, можна сказати, якісь, знаєте, реалістичні, суперреалістичні текстури. Ну і за морячко я взагалі мовчу. Там знизу, ви бачите, навіть камінчики є, і навіть вони промальовані. Ну, це, це, це супер Next Gen. Я тепер просто молю Бога, щоб таких ігор вийшло якомога більше з такою картинкою на цьому поколінні консолей. І з такою оптимізацією. От якщо Gears нова частина буде таке давати, таке зображення, хоча б в тридцять кадрів на секунду, ну, я думаю, це буде розвал кабіни. При тому ще й додати сюди руйнування об'єктів, перестрілки, ну, це було б дуже круто. Це було б неймовірно круто. Ну, ось якось так. А я то думав, вже не розкриють покоління Xbox Series, все ж таки розкривається. Розкривається потроху. Розкривається. Ще я хочу додати, до речі, що тестували гру добротно. Я проходив ранню версію для огляду, так, і ніяких багів. Ну, там мікро, мікро баг був, там одна, скажімо так, коли йшло завантаження, там трішечки значок зникав. Ну, це настільки дрібниця, настільки дрібна дрібниця, що її, ну, навіть можна було не помітити. А так, загалом, версія дуже-дуже готова до, до того, щоб уже телепортуватись до споживача, і щоб споживач її проходив. При тому я, я ж кажу, тестував і на П К, і навіть на рог Ally. Я тестував цю гру, трішечки грав. І, скажімо так, навіть на рог Ally вона видає понад тридцять кадрів на секунду. Це там тридцять чотири до сорока, коротше, сорок кадрів іноді також видає. Так що оптимізація, моя повага, що навіть на handheld воно більш-менш нормально працює. Так що скажу так, моя повага Ninja Theory. Як вони попрацювали з Unreal Engine, це просто, це просто краса. Ну що, з цією локацією, я думаю, також будемо закінчувати, хоча вона неймовірно красива, тут дальність промалювання, ще раз зверніть увагу, все дуже-дуже ефектно, але давайте переходити до останнього тесту. Там також буде на що подивитись. Так що обираємо ще один розділ. Я вам нагадую за вподобайку та шалений коментар. Також не забувайте, будь ласочка, ставити. А ми поки що будемо телепортуватися. Знаєте куди? Не знаєте. Я вас отак от заплутаю, заплутаю, заплутаю. Ось сюди ми будемо телепортуватися, щоб дуже сильні спойлери вам не кидати. Так що, як то кажуть, приготуватися, пригода починається. Пригода починається. Ну і зараз, звісно, на Xbox Series S всі ті самі У нас розділи ми пройдемо обов'язково. Cinematic тут можна пропускати, і я вам раджу це робити, якщо ви тестуєте ігри, як і я, то в такому випадку можна Cinematic пропускати. В усіх інших випадках Cinematic дуже класно поставлений і є на що подивитись. І так, підемо в зворотньому напрямку, пробіжимо і цю локацію. Тут, як ви бачите, якісь гейзери, якісь вулкани сплячі, також дуже все красиво, дуже красиво поставлений кадр, сонечко світить, ну є на що подивитись, є на що роздивитись. Так що якось ось так. Xbox Series X, дванадцять терафлопс потужності і гарна оптимізація призводять до отакої от картиночки. Далі подивимось есочку і скажемо так, забігаючи далеко наперед, скажу так, що за свої гроші, ну, я раніше не думав, що вона взагалі може таке намалювати. Тому що, на мою думку, ну, витиснули з неї, можливо, навіть все, що там закладено. Тому що я раніше думав, що таке зображення, ну, нереально навіть витиснути на Xbox Series S. При тому S-ку я навіть встиг потестувати на своєму великому е, телевізорі і навіть на Т В. Ну, блін, скажу так, різниця з Series X, звісно, дуже велика і помітна, так? Але якби я не знав, що є щось краще, я б, напевно, грав би і кайфував би, якби все було б у мене окей. Тридцятку воно так само класно тримає, так само просадок не було помічено. Ну і сьогодні будемо проходити гру, я думаю, саме на Xbox Series S, і це буде і корисно, і цікаво. Тому що я знаю, що шанувальників S-очки дуже-дуже багато. І вони прям чекають, коли вже на їхню консоль вийде щось крутезне, красиве і таке, як якраз таки HELLBLade друга частина. Ну що, хлопці та дівчаточка, давайте переходити на S-очку, на Xbox Series X на цьому все. Побачимось через мікросекундочку. І так, наступна консоль Xbox Series S, непереможні чотири терафлопси і гра HELLBLADE друга частина. Дивимось, скільки гра важить, сорок три гігабайти зафіксовано, версія один нуль три. Так, запускаємо гру, вона у мене на Quick Resume повинна була зберігтись. Подивимось зараз, чи спрацює. Так, спрацювало. І, значить, починаємо ми з розділа три, чотири, ось ця, так, у нас іде мапка, завантажуємо і дивимось на порівняння з Xbox Series X. Це буде неймовірно, я прямо вже відчуваю. Поїхали, поїхали. Дивимось. Виходимо на локацію, як ви бачите, освітлення дуже-дуже гарне. Ну от і хто із вас зараз скаже, що це чотири терафлопси? У мене, наприклад, язик не повертається сказати, що тут прям погано щось зроблено. Так, видно, що роздільна здатність не та, видно, що десь текстурки не такі красиві, але, блін, ну все одно освітлення на місці, персонаж виглядає, ну, супер реалістично, та й текстури, блін, в цілому непогані, непогані. Так, побігли все роздивлятися, побігли все роздивлятися. Пам'ятаєте, на Xbox Series X тут був туманчик. Так от, на S він також є, трішечки не такий щільний, але все одно дуже-дуже ефектний.
Так, водичка, водичка, водичка. Ну, по водичці ви бачите, що дуже красиво, так само у нас відображення сонечка йде. Так, десь там відображення, можливо, трішечки зашакалені, але якщо не вдивлятися, повірте мені. Я от зараз, наприклад, не вдивляюся і нормально. А пам'ятаєте, тут на Xbox Series X такий ефектний туман був? От тут його менше, тут його менше, але все одно, і він меншої роздільної здатності, якщо ви бачите, тут такі от артефактики є. Але знову таки, блін, ну подивіться на цю картинку. Чи могли ви колись подумати, що таке буде на S взагалі працювати? Хоча б навіть в тридцять еф пі ес. Come on! От я, до речі, думаю, що на Xbox Series X могли завести шістдесят кадрів на секунду, просто, напевно, в цьому не було ніякого сенсу. Я про це сказав в огляді і, в принципі, зараз притримуюсь тої самої інформації. Можна було порізати графіку на Series X, зробити шістдесят, <laughs> блін, можна було і сто двадцять зробити кадрів на секунду, так? Але в чому взагалі сенс, якщо ця графіка про кінематографічну постановку, про відчуття персонажів, про емоції, про все таке? Ну який сенс тоді різати картинку заради чого? Ну, до чого тут еф пі ес? Все одно ця гра – це симулятор ходьби по великому то рахунку. Да, тут є пазли, да, тут є комбат-система, але, ну, скажімо, її цього всього небагато. Тому в тридцять кадрів на секунду, а тут тридцятка, як в старі добрі часи, приблизно так само відчувається, як на пі ес три, на, як на Xbox триста шістдесят. Тобто видно, що ця гра і розроблялася, скоріш за все, з прицілом на тридцять, е, фапсів. До речі, що прикольно, коли на П К запускаєш гру, у тебе і по дефолту ставиться режим в тридцять кадрів на секунду, що є ще одним доказником таким, так, що ця гра в першу чергу, вона то про тридцять кадрів на секунду. Ну, звісно, на П К можна розлочити і поставити шістдесят фапсів, це не є проблема, але сам прецедент, що ось так от якби по дефолту тридцятка, це вже цікаво, це вже цікаво. Ну і під землею тут, як ви бачите, димка так само, так само оце червоне освітлення. В принципі, виглядає дуже сасно, дуже сасно. Все, з цією локацією ми закінчили, переходимо до наступної локації. Зараз будемо цінкувати це все. Так, п'ятий розділ. І ось ця у нас мапа. До моря. До моря, хочу я до моря, але не поїду. <laughs> Полетіли, полетіли. Бажаю вам всім гарного настрою, як у мене, як у мене, щоб настрій був, і ввечері чекаю вас на проходженні Hellblade. Будемо проходити на Xbox Series S. І так, дивимось, знову оця мапа до моря, ми її роздивлялись на Xbox Series X, тільки що, так? Ну, як ви бачите, дальність промалювання, вона все одно зберігається дуже непогана. Текстурочки, ефекти, зображення, все тримається вкупі. Я, я ж кажу, я б не сказав би, от мені б зараз би сказали, Павло, це чотири терафлопси, це типу аналог відеокарточки, ну, хай це буде там шістнадцять шістдесят з натяжкою, так? Або двадцять п'ятдесят, і знову таки з натяжкою. Без сучасних технологій я б таки сказав би, та come on, ну ви щось брешете. Тут щось потужніше, тут щось, я не знаю, там, щось більш уже таке сучасне. Але воно тягне, блін, воно тягне, без просадочок, тридцятку тримає.
Все відображає. Зараз я вам покажу, як морячко виглядає. І ви, я думаю, здивуєтесь. Ви, я думаю, здивуєтесь. Так що, хто каже, що еска вже не тягне, от є один такий блогер, Павло, УкраїнськійГік. От ви йому приходьте і кажіть прямо на стрімах: Павло, ти збрехав. Еска ось таку геометрію тягне, ось таку роздільну здатність тягне. До речі, що тут за роздільна здатність, я навіть уявити не можу. Ну, скажімо так, по відчуттям, десь там дев'ятсот пі, може навіть трішки менше, але дуже класно працює еф ес ар, ніяких глюків, знаєте, нічого такого я тут, ну, практично не помічаю. Все дуже цілісно виглядає. Ну, видно, що це нова версія рушія. Це не п'ять нуль Unreal, це десь, напевно, ну, щонайменше п'ять і два, а то може і більш сучасний. Кажуть навіть, що тут і п'ять чотири Unreal. Ну, я не знаю, як вони п'ять чотири так швидесенько могли запакувати в гру, фіг його знає. Так що, ну, текстурки, ви бачите, що трішки, можливо, мильнуваті, але на такій відстані, як от зараз гравець ходить, це абсолютно неважливо. Ось, дивимось на морце. Ось таке ось морце. Дальність промалювання, просто зверніть вашу увагу. І зараз всі затаїли дух і чекаємо Gears наступну частину. Я просто молю богів, молю богів, щоб Gears виглядав або так само, або ще красивіше. Я хочу ще більшого розкриття потенціалу консолей. Блін, це тільки середина життєвого цикла консолей, а вже такі красиві ігри з'являються. Це круто. Ну, а до речі, от за Hellblade хочу сказати, от якщо б така гра вийшла на старті покоління Xbox Series X, як такий, знаєте, бенчмарк, це було б взагалі імбово. Тому що я ще раз скажу, я не знаю, що тут шість років розробляли, да, гра дуже красива, але вона компактна, вона швидко проходиться, і, блін, хотілося б, щоб вона вийшла, скажімо так, ну, края, края у дві тисячі, ну, хай це буде двадцять другий рік, це края. Тоді було б ідеально, краще двадцять перший. От виходить консолі, там через деякий час у нас виходить така гра. Це була б реклама дуже потужна. Зараз уже ясно, що багато ігор на рушії Unreal Engine це уже не так, уже не так здивуєш, як раніше це можна було зробити. Ну, от маємо, що маємо. Полетіли, полетіли ще одну локацію, подивимось, але ввечері проходження буде обов'язково. Обов'язково. Так що я на вас чекаю. Так, значить, остання локація. Пропускаємо катсцену, як ми і робили на Xbox Series X, і роздивляємось оточення. Ця локація, вона більш проста, скажімо, ну, по освітленню, по всьому тому, що можна подивитись, але все одно вона дуже красиво виглядає за рахунок оцих ефектів туманчику, димчику, та й взагалі, взагалі просто красива відкрита локація, чому б по ній не пробігтися. Ось так от вона виглядає.
Да, тут дуже багато буде моментів, коли у нас швидкі мега завантаження будуть відбуватись. Тобто ми стаємо, от, наприклад, на цій локації і через декілька мікросекунд нас закидує кудись в підземку, або навпаки там в іншу локацію. І це виглядає дуже ефектно. Так, ми таке знову таки хочу сказати, що вже бачили в Alan Wake два. І тоді це також дивувало, в ексклюзивах PlayStation ми це бачили, в Ratchet та Clank, але тут все одно з поточним рівнем графону це моя повага. Моя повага. Так, роздивляємось, як тут воно що. Бачите, трави, травичка, травичка у нас на місцях, перед носом не промальовується. Освітлення шикарне. Шикарне освітлення. Ну і, в принципі, все, що я хотів вам показати на поточний момент, я вам показав. Далі будемо дивитись уже під час стрімів. Так що, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд. Ще раз наголошую за те, що, будь ласочка, поставте вподобайку, напишіть шалений коментар. Ну і побачимось на вечірніх проходженнях тире стрімах. Кома, зап'ята, точка, все. Всіх цілую, обіймаю. Обов'язково побачимось. Па-па, відключаюсь.